Друзі, бігла аж з самого городу. Чую, пищить, кричить, оця малеча наша ще не забрала. Це кошенятко поїде аж на Київ. Дівчинка забере. А воно Мася, це ж пристає, пригає на нього, граться, не дає покою. Ну, вона їй, можливо, щипонула його там трошки за вушко. І це запищало, забилося там в куточок. І думаєте, допомага? Ну, хвилиночку посиде, а потім знову пригає, гризе її. Це капець якийсь. Це демонятко. Демонятко маленьке. У нас я поливала квітнички усі, позаливала. Ну, то дощ пройде, то сух. Так, тільки не пригай високо. <laughs> І воно по клумбочках побігало, і ось брудне все, зараз мене замаже. Ти злізти хочеш? Ну давай, давай, будеш допомагати мені. Полоти давай. От так, от умнічка. Вона ще тут не була і трошки боїться, бо тут курочки ходять і дуже гучно кокають, коли бачу цю кішечку. Прям кричать так, що опасність, ризиковано поряд з таким маленьким кошенятком знаходитися. <laughs> А вона боїться. Ну, що, буде знайомитися. Ну, це ще зараз буде знайомитися, і рисиків немає в нас там в клумбочках. Зараз вона роздивиться їх, рознюхає. Ну, я дивлюся, хвостиком уже мотуляє в сторони, така ділова дівчина. Я думаю, що вже страх пройшов, пілюлей отримала, вже також забулася. Ой, а куди ж вона зараз до сусіда піде? А я з сусідом розмовляла, там тіньове місто, і попросив якусь квіточку, метр на метр діляночка, щоб в тіні росло. Та в мене повно таких квітів, не знаєш, куди дівати. Звісно, що я дам ту діляночку засадити квіточками. А це чую, пищить. <laughs> Так, ну давай. Польємо нашу полуничку. Ой, горечко моє. Що дитина, бігаєш за ним, то покормить, то спати вкласти, то з якогось куточка витащити, бо застрягло. Воно ж не подвижне, рухається весь час, в яку шкоду залазить.
Так, зараз кабачечки нарвем курочкам нашим, бо вони там уже сухе гризуть. Ну, я думаю, достатньо. Тут, правда, ще ось старючі. Вже наросло їх старючих. Ой. Мась, ну що ти там страждаєш? Ну що, йди до нас. Допоможеш попрацювати на городі, позбирати врожай, цукровий, солодкий. Воно чим ближче до осені, тим смачніші ці кабачки. Але не хочуть споживати, так балується декілька курочок. А всі он пішли відпочивати, тому що каші смачної на бульйоні наїлися. Що ти хочеш? Іди сюди, Масюль. Щось хоче і сама не знає що. От уже ж там лапки варяться, не було ні шийок, ні головок. Взяла трошки лапки, сходила до центру. І воно пахне аж на вулицю, да? Ходімо, я тебе нагодую. <laughs> Це не кішка, а взагалі щось. Тут ще ж малечу не забрали. І вона ото хвилюється за нього. Полуничка нібито прижилася. Це матусина класна полуниця, крупна, вона якась така квадратна. І оце треба ямочки більше зробити. І поливаю кожного дня. І вечором буває, і вранці полью. Уже заплескалася. Деякі листочки нижні посохли, я їх прибрала. Ну, а ці всі вже вони живі, здорові.
Тут не можна пісяти, тут полуничка росте, де висялася прямо на полуницю. Ну я ж не можу дитину прогнати, коли воно пісюнькає. Оце капець якийсь. Уже насяло. Тільки не потрібно заривати, будь ласка. Залиши в покої мою полуницю. Ти ж потім також ягідки будеш їсти. Угу. Барабулька маленька, сіденька, да? Сіденька, молоденька барабулька. Ну, це з тобою я тут не попрацюю. Старий кабачок уже не розріжеш. Треба сокирку принести, щоб тут лежала. Та сокиркою рубати, вони не встигають поїдати. Два кабачка на добу вистачає їм. От, а там уже понаростало, треба позбирати. Мась, що ти там робиш? Чому ти туди залізла? На сонечки грієшся. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Ну, ви бачили таке? З однієї полуниці перейшло на іншу. Це вже полуничка мрія. Мабуть, там попісюнькало, а тут покакунькає. <laughs> Ой, демонятко маленьке. Ага, там не сподобалось, треба ще один туалет зробити. Ага, два мало, треба ще три викопати. Ну, будівельник. Та ти моя зірочка така. <laughs> Ой, господи, це взагалі що дитинчатка. Ну, будемо зараз полоти, заривати ямки. Полуниця не пропаде, друзі. Це все природньо. Це я деяким людям, щоб не хвилювалися. Котиків багато в селі. Вони по всьому городу плазують і крутяться, і вертяться на рослинках, і виривають, і до туалета ходять. І все гаразд. Росте.
Ну, давай, заривай. Пітюньку почула. Боїться, боїться. Що тут водичка у нас за мушка втопилася. Іди, мушка, ти нам тут не потрібна. О, зараз прольємо, ямочки я гарні зробила. Потім підпушимо, зариємо. Я думаю, полуничку вже не потрібно чіпати. Ну, поливати, звісно, треба, але можна вже і не чіпати. Вже прохолодні ночі такі. Так. Намагається втекти, та тільки не в ту сторону. Якраз біжить там, де Петя. Он крадеться, хоче додому <laughs> перебігти. Ну, давай я тебе пересаджу, давай. Чи ти сюди? Не бійся, Петя добрий, він тебе не образить. Не образи моє сонечко маленьке. Так, а ну що тут росте, розвивається наша мохіто. Портулак добре розвивається. От наша м'ята <laughs> поки не розростається. Ну, це добре, нехай буде таким компактним кущиком красивим. Дуже нам не потрібно, щоб вона повзло. Отак от. Як красиво. В промінчиках сонечках сяє. Така симпатюня. Ой, водичка, дивлюсь, протікає. Зараз підпушимо.
Трошечки земельки у полунички заберемо. Трішки заберемо так земельку у полунички. О, то тільки щось побачила горішок, сусід розповідав. Сусід розповідає, що завелася білочка, і не одна. В одних сусідів з одної сторони бачив, білочка пригає на горішках, і в інших сусідів <laughs> з іншої сторони також прижилася білочка. І під кущиками дуже багато лущених горіхів, ну, скорлупа валяється. Ну, це не є добре, тому що вона збирає всі горіхи на зиму і складає собі десь там в склад. Я точно не знаю, під землею вона їх ховає чи де. Але я знаю, що у мами також білочка живе, і вона збирає горіхи, і мама колись знайшла цілий склад. Там були дуже здивовані, так що то такі білочки. Ну що, я думаю, вони просто не узрілі, що в мене цілий садок фундуків, а то тільки я дивлюся, в мене волоських горіхів нема. Я так прибирала, прибирала, що поприбирала їх усі, а я дуже сильно полюбляю, коли молоденькі тільки плоди зав'язуються, це ядро соковите ще. Коли вже визріють, посушиш, я не дуже полюбляю, волоські горіхи майже не споживаю. Ото тільки коли молоденькі. І треба обов'язково або за подвір'ям якось посадити та оградити. Багато раз дерева за подвір'ям садила, ну, машини розвертаються там. Якраз така місцина в мене широка біля подвір'я. Але волоський горіх десь треба посадити, хоча б один. Ну, і до батьків буду ходити збирати. Мені подобається, коли вийшов до свого садочка і все є. Ти коли захотів, тоді і з'їв. А коли ото тебе пригостили, дали, воно лежить там на столі, воно насправді не хочеться. От саме найкраще, коли воно є в тебе росте. Я думаю, так кожному. Ну що, білку я не чекаю і не хочу, і не запрошую взагалі, не потрібна <laughs> вона нам. Ну, якщо прийде, ну, вистачить всім горіхів. Я тут такий садочок посадила, головне, щоб їх не розвелось багато. А одна то не біда.
Щавельок уже всьоме виростає. Так що польєм, щоб він швидше пішов в рост. Бо сонечко з вітром таке висушує все. У нас зараз такі вітра, і сонечко в обід пригріває, що чи йшов дощик, чи не йшов, але все одно дуже сильно просушує землю і треба поливати. От щавельок розрісся, ну ще 2 дні, і я його зріжу, нехай ще наросте. Це вже всьоме ми зріжемо. Ну, головне поливати, тоді воно росте. Бурячок уже не росте, поливала і канавочки там зробила. Треба його прибрати, та я хочу полуницю оцю ось розсадити. А ви подивіться, як мрієчка вже розрослася, ту, що ми почистили, зрізали повністю. І розрослась уже так, що й вусика наростила на кожному кущику. Ну вони оце зараз потрібні нам, як вони мені взагалі не потрібні. Це мрієчка, ту, що в нашому селищі у бабусеньки купила. Воно там стояло нещасненьке таке, 10 кущиків тримало в жменічки. Ну, я й забрала. А воно так добре розрослося, воно ще на тій стороні, ну хай я вирву. І оце ми зрізали. Тільки треба ямочки, де вони грабельки, ну що вже десь діло. Бо кицюнька маленька побігла в будиночок, боїться півника, ще не потоваришувати, та воно й не потрібно товаришувати, тому що її заберуть. От, ямочки оці, бо тут й какулечки підживила, піддобрила киця. Молодчинка, помощничка маленька.